Анімасо, це старперська розпаковка. Еники, беники, їли вареники, еники, беники, бас. Почнемо з сумки. Буся, не лізьте. Буся! Не можна, не можна. Погнали. Ех, і перший лот цієї нашої розпаковки. Порошок. Там. Е, ням-ням. Що це? Непонятно що. Окей. <laughs> Білизна. Це святе в мене. Я свиня. <laughs> Я е, вдягаю білий одяг, я його обов'язково десь захляпаю. Це е, ополіскувач. Не треба. No comments просто. А це коментувати можна. Від- Відкрили чуть дитячий садочок. Я збираюся ту стіну ще прикрасити. <laughs> На цьому сумці. Тепер огромний пакет. Поїхали. Коротше, я, чесно, от е, це рукавиці. Це рукавиці моїй мамі. Вона їздить в село. Вона стибзила мої рукавиці. Вона їздить в село, там в неї город є. Секунду. Типу, в мене теж там є город по факту. Я туди теж їжджу. І це рукавиці якось про запас, щоби було. Також лот number two. Це рукавиці, щоб мені руки не пороз'їдало. Там. Я згадала, що я забула. Я забула губки <gasps> і пакети. Йой, треба буде купити на днях. Тоді чотири, чотири упаковки корму. Я такий корм не купую своїм котам, але там не було клуб чотири лапи, тому мені прийшлось купити цей. Хоча я не знаю. Надіюсь, що їм підійде. І їм буде смачно. Вони будуть, вони на мене так дивляться, одна два дивиться тако, друга там дивиться. Далі все по логіці і стандарту. Це понятно, що це. Доместос. Я буду вичищати всі. Я, я взагалі якась стара. Мені так подобається прибирати, ви б знали. Я люблю прибирати, але в мене срач. Але я люблю прибирати. Це не міняє. Ось. Я рукожоп зі стажем. Класно вообще. Рис, е, гречка і рол. Коментувати нічого не треба. Думаю, так. Е, всім дуже дякую за перегляд. Всіх дуже сильно люблю. Па-па. Всім гарного дня, вечора. Смачного, можливо. Па-па!